Новини енергетики України від компанії NEWFOLK НГЦ. Всесвітня та Українська вітроенергетичні асоціації передали дві мобільні СЕС по 3 кВт амбулаторіям Ірпеня. Всесвітня вітроенергетична асоціація та Українська вітроенергетична асоціація в рамках спільного проекту передали придбані на донорські кошти дві мобільні СЕС по 3 кВт від KNESS Energy Ірпінському міському центру первинної медико-санітарної допомоги. Як пояснила УВЕА в прес-релізі 26 грудня, мета спільного проекту, донорами якого виступають громадяни різних країн з різних континентів, допомогти людям з вирішенням енергетичних проблем через використання саме відновлювальних джерел енергії. Щодо інших новин тижня. Уряд змінив директора гарантованого покупця. Всі 9 блоків АЕС на підконтрольній Україні території працюють на максимальній наявній потужності. Підписуйтесь на наш Інстаграм, Ютуб та Фейсбук, щоб бути в курсі останніх новин.